Спасибі вам. Слава Україні і слава вам!
Нам дуже приємно чути таку і спілкуватися з такою теплою і любимою українською аудиторією. А зараз ми маємо приємність запросити до слова заступника міністра культури України Кохана Тимофія Григоровича та заступника Івано-Франківської облдержадміністрації Іваницького Романа Ярославовича.
Шановне товариство, як колись писав Улас Самчук, справжній патріотизм – це той патріотизм, який вражається високим мистецтвом. Від Кошиця до Савчука, від Вірьовки до Авдієвського українська земля завжди була осередком хорового співу і співу як такого. І в першу чергу, звичайно, по всьому світу нас знають за наш спів. І мені надзвичайно приємно бути сьогодні тут, в Ivano-Frankivsk, і вітати вперше в Україні гастролі чудового австралійського колективу «Cheremosh». Дякую вам. Це дійсно українські патріоти. Бо дійсно, як сьогодні казав пан Володимир, з далекої Австра... з далекої Австралії, там розходяться чутки або дев'яносто п'ять років від початку еміграції, або сорок восьмого року, але все рівно це і по часу, і по відстані дуже далеко. Але мова, пісня, культура і саме головне – український дух. Дякуємо вам за те, що ви приїхали на Україну, за те, що ви зробили дійсно надзвичайно великі гастролі і по Західній, і по Східній Україні, за те, що ви несете наш дух, нашу пісню і, можна сказати, дивлячись на вас, ще не вмерла Україна. Дякую.
Усім доброго вечора. Сьогодні дійсно надзвичайно оригінальний вечір, тому що сьогодні з далекої Австралії до нас повернулись лелеки. Приїхали на рідну батьківщину своїх батьків, своїх дідів, і щоб усім нам ще раз показати, як українство в цілому світі оберігає свої традиції, оберігає свою мову і не дає її знищити свою пісню. Тому сьогодні, вітаючи усіх вас тут від голови обласної державної адміністрації Михайла Васильовича Вишиванюка, від голови обласної ради Олександра Максимовича Сича, я хочу, щоб ваш цей спів, наповнений далеко від батьківщини, передався тим молодим людям, які сьогодні сидять в залі, тому що недаремно ми сьогодні запросили в першу чергу молодих. Нехай вчаться, як зберігати, як любити свою рідну мову і свою пісню. Щиро вітаючи вас на Прикарпатті, хочу побажати, аби цей приїзд не був останнім, а цей приїзд просто надовго запам'ятався, і щоб ми вам казали просто до побачення, до наступної зустрічі. Щиро дякуємо вам і бажаємо гарного перегляду. Слава Україні!
Наша перша пісня прозвучала на музику Богдана Юрківа, а Cheremosh плине. Немов пташки до рідної землі, із трепотом на крилах ми летіли. Любов даруєм вам ми від душі, яку у серці довго, довго гріли. І хай наш спів зігріє всі серця, бо ми одна велика є родина. Любов без меж, немає в ній кінця, коли у серці б'ється Україна.